Колишня народна депутатка, мовознавиця Ірина Фаріон, на яку скоїли замах дев'ятнадцятого липня, померла в лікарні. Перед цим на її життя було скоєно замах. Про смерть Ірини Фаріон у п'ятницю дев'ятнадцятого липня повідомив міський голова Львова Андрій Садовий на своїй сторінці в Телеграм. Медики зробили все можливе, але поранення було несумісне з життям. Ірину Фаріон госпіталізували до лікарні святого Пантелеймона близько о двадцятій годині вечора з вогнепальним пораненням голови. О двадцять другій п'ятдесят керівниця анестезіологічної служби першого Т М О Львова Наталія Матолінець повідомила, що Ірини Фаріон провели операцію первинної обробки голови та перевели в реанімацію. Стан був дуже критичний. Кримінальне провадження щодо замаху на громадську діячку шістдесятирічну Ірину Фаріон, яка померла в лікарні від травми після поранення, було перекваліфіковане на умисне вбивство та розглядають дві версії її вбивства. Про це в п'ятницю дев'ятнадцятого липня повідомила Національна поліція України. В поліції уточнили, що відповідна санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строком до п'ятнадцяти років. Під час нічного брифінгу очільник Ем Ве Ес України Ігор Клименко повідомив подробиці гучного вбивства громадської діячки Ірини Фаріон. За його словами, розглядаються дві версії мотиву злочину. Це або особиста неприязнь, або громадська діяльність загиблої. Поліція має підозри щодо особи нападника, проте наразі зберігатиме інформацію в секреті, щоб не перешкодити його затриманню. Президент України відреагував на замах на Фаріон. Всі необхідні сили Національної поліції України та Ес Бе У задіяні, щоб встановити обставини цього злочину, повідомляється в телеграм-каналі Володимира Зеленського. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та керівник Служби безпеки України Василь Малюк оперативно доповідають щодо розшуку нападнику на Ірину Фаріон. Всі необхідні сили Національної поліції України та Ес Бе У задіяні, щоб встановити обставини цього злочину. Очевидно, що будь-яке насильство заслуговує лише на засудження, і кожен, хто винен в цьому нападі, має понести повну відповідальність, зазначив Зеленський. Раніше повідомлялося, що Львівський апеляційний суд двадцять дев'ятого травня постановив поновити Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови Інституту гуманітарних наук Національного університету.
Зеленський закликав Трампа не вірити представникам тих країн, ну, які намагаються пояснити або якось виправдати дії російського диктатора Володимира Путіна. Зеленський та кандидат в президенти США Дональд Трамп домовились про зустріч. Про це повідомив прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров. За його словами, була зафіксована принципова згода на зустріч Зеленського та Трампа. Коли ця зустріч може відбутися, говорити, правда, ще зарано. Це вже там команди будуть працювати і узгоджувати графіки і деталі, коли це може відбутись. Зеленський провів, нагадаю вам, телефонну розмову з Дональдом Трампом. Раніше повідомлялося, що Зеленський потенційно готовий до зустрічі з Трампом, який начебто знає, як завершити війну з Росією за один день. Згодом Трамп розповів про розмову з Зеленським. Далі я вам зачитаю, бо дуже важливо. Я вдячний президенту Зеленському за те, що він протягнув руку допомоги, тому що я, як ваш наступний президент Сполучених Штатів, принесу мир у всьому світі і покладу край війні, яка забрала стільки життів і спустошила незліченну кількість невинних сімей. Обидві сторони зможуть об'єднатися та домовитися про угоду, яка покладе край насильству та прокладе шлях до процвітання, заявив Трамп. А він також зазначив, що провів дуже хорошу телефонну розмову з президентом України, а Зеленський привітав Трампа з успішним національним з'їздом Республіканської партії. Також український лідер засудив огидний замах на Трампа минулої суботи. Я вам нагадаю, що Трамп просто неодноразово заявляв, що може припинити війну за один день. Але, правда, досі залишається незрозумілим, як він добиватиметься миру. В той же час політика США щодо Києва не зміниться. Сполучені Штати Америки мають зобов'язання щодо України незалежно від того, хто очолюватиме країну. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Ці зобов'язання будуть виконуватися через той чи інший механізм або як пряма допомога, або як угода з НАТО, незважаючи на склад адміністрації нового американського президента, запевняє Блінкен. Він підкреслив, що в обох палатах Конгресу США існує спільна двопартійна більшість на підтримку України. Тому будь-який наступний президент США має зважати не лише на зовнішню геополітичну, але й на внутрішню політичну ситуацію. Держсекретар підкреслив, що це довгострокове зобов'язання перед Україною. Блінкен додав, що Україна все більше інтегрується із Заходом, а Росія все більше слабшає.
Також держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен назвав, чому Росія вже програла цю війну. Ну, по-перше, Путін вже зазнав поразки, йому не вдалося досягти мети, яку він ставив, тобто стерти Україну з карти землі, припинити її існування як незалежну державу. А по-друге, Росія втратила свій енергетичний ринок у Європі. По-третє, вона змушена стикатися наразі з НАТО. Три роки тому навіть ніхто не міг собі уявити, що Фінляндія та Швеція стануть членами НАТО, але Путін своїми діями лише прискорив те, чому намагався запобігти, зауважив держсекретар. А також, якщо відвернутися від України, то агресія відновиться і, можливо, загарбник матиме шанс досягти успіху там, де йому допоки не вдавалося. Вочевидь, на Україні Путін не зупиниться, він піде і в інші країни, включаючи союзників по НАТО, підкреслив держсекретар С Ш А.